Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Наразі Росія офіційно приховує ті втрати, які вона понесла на території нашої країни. В Україні вони зазнали втрат понад шістсот-сімсот тисяч фізичних осіб. Маразм на болотах міцнішає. Наразі Російська Федерація виключила Талібан в Афганістані з переліку заборонених організацій і запросила на великий ісламський форум в травні в Казані. Керівник Ц Р У цими вихідними зустрінеться з представниками Ізраїлю та Гази в Єгипті, в Каїрі з метою прискорення обміну полонених. Ну і на сам кінець великі кіберальянси, хакерські, можуть за допомогою штучного інтелекту зірвати вибори в Сполучених Штатах, Індії та Південній Кореї цього року. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.